Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді свіженький автомобільчик, який тільки-тільки привезли із Німеччини. Видно по транзитним номерам 030223. Машину привезли своїм ходом, тобто вона з Німеччини приїхала, водій пригнав її не автовозом. Це Ford C-Max Facelift 2009 року. Відрізняється фейсліфт, інший бампер, фари, противотуманки вертикальні, ну, передок трошки інший і задок трошки інший. Ну і в салоні там деякі нюанси є. Машина в ідеальному стані, як технічно, так і візуально. Я зараз покажу по периметру, як виглядає автомобіль. Всередині подивимося, поміряємо лакофарбове покриття. Покажу, що він не фарбований. Ну і, звичайно, технічно перевіримо. Жодна деталь не фарбувалась, навіть капот. З оригінальним пробігом. І, до речі, для такого 1,6 дизельного двигуна дуже маленький пробіг. Тому автомобіль дуже-дуже-дуже живий. В класному, чесно скажу, стані. Високий. Все тут дуже добре з ходовкою. Нічого не гримить, не стучить, його не розкачує. І дуже динамічний, як для 1,6 дизель, 109 кінських сил. Спойлер ззаді є. Накладка на бампер така хромірована металічна є. Нічого не димить. Заводиться з півоберта. Ну, 1,6 двигуни дуже хороші, економічні, на багатьох ставились вони і на Peugeot Citroën, і на Volvo, і на Фордах. Класні дуже двигуни, себе дуже добре зарекомендували, економічні, тяговиті. Там болячка у фордів арки, знизу пороги, там можуть бути рижики, вздуття, там різні таке от по корозії. Тут все ідеально. Так, достаю товщиномір, дивимось по кузову. 97 мікрон, рідна краска. Допуски десь до 120, 112, 131, 127, 115, 115, рідна краска, не фарбована, 123. До речі, цей автомобіль навіть не полірувався. 118, 106, 133, 112, 107. Все ідеально. 103, 102 мікрона. Подивіться, жодна деталь. 113 не фарбована. 115, 87, 104, 119, 108, 100, 105. Все в рідній красці. Навіть капот, подивіться, 109, не фарбований. Тут 125, 116, не фарбовано нічого. 125. Ось відповідь по поводу лакофарбового покриття. Тепер по салону і по документації. Так, перше по документації. Ось тут дуже багато документів різні. Автомобіль розмитнений, готовий до постановки на перший український облік. Є сервісна книжка. Ось митна декларація. Дивіться, важливо, щоб ви розуміли, яким рік стане. Рік виготовлення 2009, реєстрація 2009. В общем, буде в техпаспорті 2009 рік. Далі, он пачка німецьких тюфів оригінальних, які підтверджують оригінальність пробігу. Ну, он там був 10 місяць 20-го року. Потім ось там було 18 рік, 116 тисяч. Вот. Потім вся історія по цим тюфам є. Вон там, ну да, це 18 рік, 116 тисяч було теж. Потім он тут 90 тисяч, це було 16 рік. Вон, перший місяць 16 року 90 тисяч. Ну і так далі. Кому потрібно, ця вся історія є. Тобто по машині все збереглось. Зараз пробіг, ну подивимося, там щось 180, по-моєму, щось тисяч таке. Дивимось по стану. Значить, пороги, резинки, пластик.
Тут потрібен комплексний підхід. При перших симптомах застуди не зволікай.
Хороша комплектація і багато чого є з цієї машинки. Я все розкажу, покажу. Ось карти. Стан.
Дивимось далі. Салон акуратний, чистенький. В машині не курили, не воняє нічого.
Це боротьба з вірусами, протизапальна дія, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень.
Подивіться на стан порогів, резинок, пластика, крісла.
Ферон. Препарат з протизапальною дією. Самолікування може бути шкідливим.
В них ніби ніхто не їздив. Столики вони не обломані.
Як адаптуватися за кордоном і допомогти Україні?
Ось тут є бардачки під ногами.
Партнер проекту онлайн-перекази TransferGo.
Обув туди можна складати. Ну, це мінівен.
Водінням у заторах.
Ці всі три крісла задні, дивіться, вперед-назад складуються, по наклону спинки регулюються. Великий багажник. Для сім'ї саме те. Є фаркоп зйомний. Всі чітко дверки закриваються, спойлер. Дев'яточки. Скло рідне. А так, по периметру, крім лобового, лобове мінялось в 2015 році. Ось стан салону, подивіться. Ідеально чистий, приємний салончик. Водійська сторона.
Ми маємо спогади у фотографіях, але іноді у рубцях на тілі.
Всі чотири склопідйомники, подивіться, ніяких царапин, стертостей, нічого немає.
Еластичність шкіри, гель контакту.
Водійське крісло, воно як нове. Подивіться, який стан збережений.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Ось тут от тюфчик, 16 рік, відмітка. Руль пластиковий.
Ти слухаєш Максимум ФМ.
Ось стан руля. Але красивий такий. Значить, є автоматичні датчики світла є. Противотуманки є, звичайно. Є управління магнітолою під рулем. Так, по пробігу 183 тисячі, оригінальний пробіг. Ось дивіться, машинка заведена, рівно зафіксовані оберти. Не троїть нічого. Динаміка прекрасна, як у нового автомобіля. Червона сніжинка показує, що мінус 2. Раз, назад вернула, зафіксувалась. Ідеально все з двигуном тут. Рівно тихо працює. А що тут ще є? Ну, перше, кондьор працює. Потім є підогрів лобового скла. От, дуже класна штука зимою. AUX. AUX ось є. П'ятиступка, подивіться на стан рычага.
Ну і, в принципі, на стан салону. Можна підключати телефон до магнітоли по Bluetooth. Потім, що тут у нас? Ось так можна робити. Ну, от такий у нас сьогодні автомобільчик. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Хотів показати, як працює двигун по вихлопу. Все нормально, дивіться, я газував, нічого тут ні сажі, нічого немає. Все прекрасно. Тут по вихлопній видно, що всередині там чорного нічого немає. Приємний дизельний запах. Зараз я хвилинку заглушу автомобіль. Вон педалі, дивіться, стан. Заглушу автомобіль, тому що, щоб відкрити капот, ми ж знаємо, що у Фордів треба ось так. Ключом. Раз, раз. Хвилинку. Піднімаємо капотик. Тут нічого не мито. Робочий стан, от машина їхала по трасі, там своїм ходом, бачите, трошки сюди налетіло, ну це протреться, але ж нічого тут не мито. Антифріз світленький на рівні. Стан фар, подивіться, який. Акумулятор поміняли, нормальний акумулятор зараз. Фордовські оригінальні фари, наклейки, все тут чітко. Зараз заведу і послухаємо, як працює двигунчик. Так. Включаємо запалення. Подивіться, всі лампочки загорілись, потухли, все нормально. Заводимо. З півтика завівся. Оберти зафіксувались. Все чітко. Куліса нормально так, не роздобана, не розшатана, все тут чітко, нормально. Дуже хороше сцеплення. Так, пішли подивимось, як працює двигун. Як працює двигун. Ось робота двигуна. 1,6, 109 кінських сил, 80 кВт. Пробіг, верніше не пробіг, розхід. Траса 4 літра, змішаний цикл 5.
І місто 6. 6,5 десь так. Це все ось сюди залітає, отак от, коли по трасі їдеш, така погода ж, бачите, яка летить грязь, і воно так сюди трошки Ну, це все витирається і все чисто. Там під низом все чисто. Картерні гази немає, нічого не димить. Подивіться, нічого там не димить, все отлично. Живий-живий двигун, друзі. Двигун просто сказка. Дуже класно їде, економічний. Ну і ось робота двигуна. Послухайте, як працює двигун. Ось дивіться, мінявся ГРМ на 153 тисячах. Це там в історії теж є. Тобто і ГРМ зараз не потрібно міняти. Зараз 183 тисячі. 30 тисяч проїхав ГРМ тільки. Рівно працює, м'якенько, так, тихий, глухий звук. Ну, видно там, що там ніяких запотівань, потьоків, нічого такого немає. Тому, друзі, отакий у нас сьогодні класний фордик. Ford C-max своїм ходом з Німеччини приїхав. Тільки виставляємо на продаж. Запрошую всіх на перегляд, на тест-драйв. Готов їхати на СТО. Дуже-дуже класний автомобільчик. Ходовка супер, нічого не стучить, не гримить. Ну, в принципі, по цьому автомобілю нічого робити не потрібно. Стан ідеальний. Брали там, історію розкажу, у кого як ми брали, там хазяїв. Ну, в общем, все тут нормально по цій машині. На цьому закінчую. Всім дякую, до зустрічі.